Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка, я ведучий каналу Юрич, за камерою Ян Ігорович, і ми з України. Коротше, то фломастери як вчитель. Назва нашого сьогоднішнього, сьогоднішнього відосу, це буде такий відос. Коротше, будемо теревеніти. Хто хоче, може чай там заварити, може кавку, може какавку, ну що коротше. Назва така: Юрич, нащо ти наїхав на ББ Nano? Дивіться, ну давайте. Це ми випустили відос, в якому був такий огляд е- блюбердівського красення, який має назву Nano. Тобто ми трохи тестанули і знайомилися, по суті, з ним. І саме тому, що були коментарі, які поділились навпіл, навпіл, де були позитивні моменти, де були моменти, які людей не дуже якось. Ті люди, яким сподобався цей інструмент, писали слідуюче. Читаю коментар. Я там, Віталік, там, ну, короче. Палочка вышла неплохая, рукоять очень удобна, а белая вклейка на фоне воды видно просто супер, как отрабатывает. И не забывайте, что она бюджетная, а вы ее сравниваете с родбилдерской палкой, и она лучше, чем Nano Zero Carbon. Питання. Питання номер раз. Так, так, так. От Crazy Fish, і я думаю, мормишинг не ваш вид ловлі риби. І дійсно, мормишинг це не моє. Мормишингом я познайомився десять років тому, що в мене було до, для мормишингу. Це трапара, яка тупо не моя. Не зайшла, там були спори, сперечання, суперечки. Я не зрозумів цю палку. Далі була Некстіна. Це лапочка. Для мормишинга це, це моє. Далі був, о, далі був Фуентейл. Хоча це топова лінійка у мажора, вона мені не сподобалась. Зовсім. Далі.
Це я вже по фільмах виборку собі, це був дипломат Борон. Суперова палка. Просто суперова. Ось така. Далі був Тікт. З Тіктом були дуже-дуже важкі суперечки, тому що це був відос, коли е, ми вперше пропонували і розповіли про те, що буде формуватися. То не буде все время оцеї лапши. То екстрафастом треба ловити, мормишити. Теж сказала, ти нічого не розумієш, що вона зливає рибу. Нічого подібного. Ніхто нічого не зливає. От такі відчуття. І після неї була Лунакія. Де в цьому відосі я, ну, я тупо стояв, кайфував і ловив рибу. Тобто, дійсно, це не моє. Це по-перше. Щодо вклійки білого кольору, так, вона мені не сподобалась. Тому що, коли виконуєш тремор, вона як ото біла якась комаха, я вже повторюю, сам себе цитую, яка причепилась до вашої тюльпана і ото мерехтить. Так, вона мені сподобалась. Тому що у мормишингу не тільки ці класичні проводки, а є ще й тремор, який дозволяє ловити біль, як ви там виразилися, по ручці. Дивіться. Оце внизу. Це Blue bird. Оце зверху. Це інший представник. Ну, не буду казати. Дивіться. Виконаний однаково трубка і два елементи, які виконують роль е, катушка тримача. Але в цьому випадку вони дуже тонкі, а в цьому, на цьому ж такому ж діаметрі, підкреслюю, діаметри трубок однакові. Ці елементи трохи збільшені. Так от я вам кажу, що як на мене, оці трохи збільшені елементи в руці тримати набагато, ну, комфортніше. Що я мав на увазі? Я вам про це скажу. Ідемо далі. До що чутливості, яка може важлива, а може не важлива. Дивіться. Ось бланк. По цьому бланку інформація йде сюди. Так, в ручку. У мене є питання. Нащо ви тут поставили глушник? Оцей шмат Еви. Питання до виробників. Нащо ви його сюди вперли? Тобто, йде інформація, потім її глушать, потім вона заходить в трубку.
Ну, відповідь якась може бути? Тобто тут є, тут нема, тут її заглушили, тут вона в якомусь приглушеному виді, виді вийшла. Ні, якщо не треба чутливості якої, то усе в еву закатати і все. Якщо брати, якщо ви скажете, що це, оц, оцей шмат резини для того, щоб комфортно було пальцю, не, не погоджуюсь з вами. Тому що він і так лежить без цього. Отак положити і все, і він нормально лежить. Тобто, на що ти, Ева, ось тут, конкретно у цьому місці, я не зрозумів. Це відповідь. Ідемо далі. Цитую коментарі. Вы сравниваете с Матагой по весу, но один нюанс. Сколько стоит Blue Bird и сколько стоит Матага. Відповідаю. До речі, Матага мені обійшлась більше чотирьохсот п'ятдесяти баксів. Якщо це, ну це якогось... По-перше, давайте розбиратися. І ще раз розбираємося. У Матагі було поставлено завдання, їх було два. Перше, так як бланк Матагі мене не зовсім влаштовував, бо він трохи глуховатий, було завдання зробити його максимально яскравим. І це зробив з оцінкою п'ять балів родбілдер, якого звуть Вадік Пушкарьов. Показує, буду малювати, якщо комусь не зрозуміло. Карбонова трубка. Точно така ж, як стоїть на нано. В цій карбоновій трубці є три елементи, які виконані з дюралі. Це дюралеві арбори. Раз, два і тут третій. В цих дюралевих арборах є отвори. Беру червоний фломастер. Раз, два, три. В цих отворах за допомогою клею японського, дуже якісно. Тут треба четвертий брати. Ні, третій. Вклеєн бланк. Якщо подивитися на цей арбор, це не матюк, це такий елемент, то він виглядає десь так.
Посередині отвір і багато отвірів по периметру. Що це дало нам конкретно? Це дало те, що в трубці з'яви-, появився резонатор, який не глушить звук ні в коєму разі. А він тут резонується і посилюється, підсилюється. Тому я порівнював з матагою. І в матагі ручка трубка. І в цьому спінінгу ручка трубка. Але тут нема арборів. Я знаю, що тут, ну вам казати не буду. От не буду і все. Це розуміло? І це, і це, повторюю, трубки. Тільки одна трубка і матага зроблена ось в такому ракурсі. І я платив за, за цю розробку гроші. І я щасливий. А тут нема цього. Тому матага була дзвінка, а ця ні. Ні. І підкреслюю те, що я ловлю на жильці, тобто на флюрики. Далі. І ще на одне питання відповідаю. Ну, Пікассо з мене ніякий, тому звиняйте. То берег, то вода, то той чорт, так, як його так намалювати? Коротше, спінінгуй. Варіант один. Флюрокарбон. Коли ви ловите на жильці та на флюрі, то при закиді десь ваша приманка, оце буде ваш, ну, мормишка. Має ось такий малюнок. Якщо ви ловите на шнурі, на шнурі, то при вході в воду у вас шнур має великий парус, тут не буде лінії ровної. Рівна лінія відсутня, то буде отакий горб. То ваша приманка буде мати горб. І коли ви робите підйом вашої приманки, надлегкої приманки, то вона не буде, коротше, пантографу тут не буде. Ви робите як по своєму ось так, а в воді буде зовсім інше. Тому я не використовую шнурів, хоча можу собі дозволити найкрутіші шнурі, які тільки в японців є, вони будуть стояти на моїй вудці. Я це зрозумів для себе, зробив висновок і сказав про те, що я їх не використовую.
Ви можете поступати так, як вам завгодно. Тому я порівнював конструктив інструмента, який я заказав і який для мене зробив майстер, з конструктивом цього інструмента. Що не так? До чого, до якої сраки тут ціна? До чого ціна? Не зрозумів цих коментарів. Йдемо далі. Я звернув увагу на те, що оці кільця дуже важкі. Тобто тюльпан раз, два, три, чотири кільця дуже важкі. Я не знаю, є у китайців аналог е, бум-бум-бум-бум-бум, фуджівському, фуджівським кільцям над малим, я цього не знаю. Але якщо цю вершинку можна, можна якось розвантажити, то вона працювала, на мій погляд, краще. Далі. Я зауважив на той варіант, що по тесту написано тут, вона працює до півтора грами. Цього нема. Я цього не побачив. Питання. При тесті нуль два півтора в мене випав кусок, який займає одну третину теста. Це забагато. Це забагато. Якщо б одну п'яту частину, це, мабуть, норма. А це третина теста. Розумієте? Третина. І ті коментарі, які були негативні, вони це все помітили. І все це написали. Ось тому. Так, я повторював, повторюю, що на Blue bird, на Blue bird вирос, ну, ну, я вам скажу, не один, не одна тисяча. Та яка тисяча? То сотні тисяч спінінгістів, які пройшли через Blue bird. Так, і мені, ну, не, неабиякого, то що який Blue bird буде. А який головний висновок цього всієї нашої балаканини, він підходить, і якщо його так от глобально підсумувати, то можна зробити такий. Перше, з дешевих комплектуючих не завжди виходить той інструмент, який ми розрахов... на який ми розраховуємо. Тобто неможливо на цьому бланку з цим фурнітурним набіром зробити надсуперячу палку. Не виходить. Це цей факт. І тому ви мені оце в коментарях пишете, ну вона бюджетна. По-перше, я прошу вас зрозуміти і вивчити для себе, що таке бюджет. Я вже говорив скільки разів. Бюджет – це сума коштів, які ви хочете е- віддати за якийсь продукт. Бюджет – це не дно.
Це зовсім інше поняття. Тобто, коли ви берете такий інструмент, інструмент до рук, ви повинні чітко розуміти, що він не буде відповідати тестовим характеристикам, що в ньому можуть бути якісь моменти, які вам не будуть цікаві. Зрозумійте, наш канал смотрять не, не тільки ті люди, які о, можуть собі дозволити купити ось таку наночку. Наш канал смотрять люди, які поки смотрять, приміряють, наприклад, ну, Аїріті двадцять третього року. А починали вони з Blue Bird. Тому для мене, як для чоловіка, який продає, то для, для мене, для нашої компанії, для нашого магазину це дуже важливо. Це початковий бренд. І він повинен бути ще кращим, ніж це. Ну, якщо ви наслідуєте японців, то ви должны, то ви повинні знати про те, що для японців начальна лінійка головніша, чим топ. З начальної лінійки чоловік починає знайомство з брендом. Ну, коли є гроші, той стопа. Ось чому так. Ну і далі я хочу підсумувати такий момент і резюмувати його з того, що, на мій погляд, підкреслюю, на мій погляд, е- оцю нану треба було робити на вищі лінійки, це на Black Swan. Чому? Тому що там карбони, які дозволяють, дозволяють зробити більш правильний бланк. Раз. Фурнітура, яка дозволяє розгрузити максимально цей бланк. Два. І то було просто прелість. Просто прелість. Ну, що, що тут незрозумілого? І ще такі порада. Порівнювати треба з найкращими. Слухати треба найкращих. Робити треба як найкраще. Тоді ваш продукт буде отаким. Чого я вам і бажаю. Ну, якось так, панство. І що можу сказати вам? Якщо ще будуть якісь питання, якщо якісь будуть моменти, які ви хочете розказати, ну, поспілкуватися, пишіть в коментарях. Пишіть. Кажу сразу, гидоту будуть виділяти. Ну, не буде гидоти, бо там були коментарі, які просто удалив. Ну, це... А є коментарі файні. І спробуйте тим дядькам, яких є гроші на суперпалки, доказ, ну, доказ, доказувати не треба нічого. Якийсь поставити аргумент. На сьогодні, на сьогодні я не бачу ніяких аргументів. На сьогодні я бачу сирий, сирий продукт, який має дуже повільно діючу вершинку, це раз, який має не зовсім зрозумілий тест два, який має незакінчений, на мій погляд, це все суто моє, на мій погляд, незакінчений дизайн. Я вже казав, ну чому? Якщо ви вже не можете вести боротьбу за ваги цього інструменту, ну добавте, добавте такий ковпачок, який буде, ну, якось порівнювати з іншими блюбердами. Тобто, щоб це була лінійка. В чому проблема? Я на самому разі я перерахував, скільки це буде стоїти, коштувати, то з доробками, з доробками, якщо їх робити на фірмі, то він подорожчає десь до трьох тисяч гривень цей інструмент. Якщо це робити там, в Китаї, на фабриці, не тут, в Україні, а там, в Китаї, на фабриці, то що, в чому проблема? І, ну, як порада, можете відходьте від дна. Відходьте від цього бюджету, зрозумійте, ми, українці, ну, маємо право на більш серйозний момент. До речі, це право на свою точку зору, на свою думку, на незалежну думку. Зараз наші хлопці відстоюють отам на нулі. Спробуйте зрозуміти мене. Тому слава Україні!
Героям слава!
До нових зустрічей! Пишіть, коментуйте. Він непоганий, але недовершений. Зрозуміли?